Хочу виразити особливу подяку пану Станіславу, який не лише організував і супроводжував стрім, але й виявився чудовим і цікавим співрозмовником. Закликаю вас відвідати або його YouTube канал, або Twitch, що кому ближче до душі. Усі посилання є в описі під цим відео. Так, костюми реалістичні. Ось зараз ми якраз і подивимось.
Так.
Зараз як король під'їде, так, щоб його добре видно було, зупиніть, будь ласка.
Угу.
Так, е, по-перше, хочу звернути увагу на його шолом. Я сам не археолог, тому, можливо, дещо можу помилятися, але, наскільки я розумію, цей шолом не спирається на якийсь конкретний знайдений шолом. Власне, такої моделі знайдено не було, але, на мій погляд, він виглядає, в принципі, як те, що цілком могло би бути. Що ми бачимо? Це так званий шпангенхельм, тобто каркасний шолом. Це шолом, який склепаний з двох або чотирьох сегментів. Ми якраз бачимо, проклепаний він тут спереду, ось так іде, і навхрест ще один шов. Шпангенхельми були дуже популярні шоломи в Європі в цей час, не тільки серед вікінгів, до речі, серед вікінгів ми їх не, не дуже багато знаходимо, але взагалі-то така конструкція була досить популярна. Вона дешева, по-перше, його простіше зробити, такий шолом. Але при цьому, що ми бачимо? Ми бачимо, що одразу видно, що це шолом, пишуть, це ж шоломи франків. Шпангенхельмами користувалися різні германські племена, наскільки я, ну, можу собі уявляти.
Так, так, вони, ну, були в ранньому середньовіччі, по суті, такий от один з найпопулярніших, найпоширеніших шоломів серед західноєвропейських різних племен, північноєвропейських, ну, якщо так можна назвати їх.
Угу.
Він був у франків і інших племен.
Але ми одразу бачимо, що це шолом знатної людини. Ми бачимо, що він оздоблений різними орнаментами. В нього ось ця так звана face mask, як воно по-нашому зветься, по-моєму, личина, це, по-моєму, називається.
Оце на перенісся? Угу.
Я можу помилятися, англійською це face mask називається. Ось цей face mask, він зроблений у формі птаха, в нього два крила над очима. Ось цей як наносник, да, він у формі клюва буває, або навпаки у формі хвоста птаха. У птаха, до речі, дуже часто одне око виковиряне, або одне око темніше іншого. Це така теж цікава деталь, бо це знову ж таки пов'язує із культом Одіна. Тобто в цьому шоломі ми, в принципі, можемо так угадувати певні особливості, характерні для більш ранньої епохи, для епохи Венделя.
Значить, ми бачимо, це теж, до речі, не якийсь конкретний шолом, це скоріше якась вільна художня інтерпретація шолома епохи Венделя. Але усі особливості ми можемо, в принципі, оцінити. Це і оздоблення, всі декоративні деталі, це і гребінь, який йде зверху. І ми бачимо, що у цього короля шолом, він такий поєднує в собі особливості і більш ранніх шоломів епохи Венделя, і більш пізніх епохи вікінгів, бо в нього він, звичайно, трошки попроще.
Ну от, стосовно шоломів, в, в цій книжці Беовульф українського видання, це от з музею, там опис ілюстрації є, я знайду, потім скажу.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто
Тобто по шолому ми бачимо, що це не проста людина їде, це якийсь знатний воїн, тут він король. Ми також бачимо на ньому плащ, підбитий хутром, що теж видає в ньому знатну людину, на пальцях персні, все як треба. Також подивіться, за ним їдуть його перші два дружинники. Ми не бачимо точно, в що вони вдягнені, але іздалека вже розуміємо, що це теж непрості люди. Тобто в них шоломи одразу виділяються. Бо звичайний такий простий шпангенхельм, він виглядав трошки по-іншому. Шпангенхельм простої людини. Ось це, ну, це теж не якийсь конкретний шолом, це така сучасна, досить халтурна поділка.
реконструкція.
Але все ж таки ми основні особливості ось дешевого шпангенхельму ми можемо оцінити теж, як він виглядав. Мінімум декоративних деталей, склепаний, дешево і сердито. Ці шоломи теж були дуже розповсюджені і припускають, що вікінги якраз ось такими шоломами користувались доволі часто.
А от ем, ось такий шолом, це ж теж виходить вендельського типу, він в Англії був знайдений, тобто його на будь-якому історичному факультеті, мабуть, показують уже елітний з маскою, так сказати, королів-королів.
Угу. Там є два основних таких шоломи. Це шоломи з Саттон Ху один, є ще шоломи з Стаффордшира, теж багаті шоломи. І, до речі, рання англосаксонська епоха, вона відповідає епосі Венделя у Скандинавії. Багато є паралелей в матеріальній культурі, спадкоємність простежується.
Так?
Подивіться, в що вдягнений Фьольнір.
Ну да, ну.
Зверніть увагу, ось цим якраз підкреслюється дистанція між двома братами в соціальному статусі. Ми бачимо, що ось якраз на Фьольнірі дешевий шпангенхельм, значно дешевший, накидка простіше, немає кольорів яскравих, і за ним їде ось людина така, ну не такий дружинник.
О, красень який, дивіться.
Угу.
Ми бачили на початку, в якому шоломі він був тоді, да, і ось зараз підкреслюється, як, як, як змінюється його статус.
Більш статусніший.
А також на ньому накидка, так зване ворсове переплетення, теж розповсюджена річ в Скандинавії. Ось такі речі робили там, де вирощували овець, зокрема в Ісландії. Ось якраз з Ісландії дуже багато таких речей поступало в Європу, зроблених таким чином, ворсовим переплетенням. Там он питають, що, що це за шоломи такі? Ну да, тут одяг слов'ян, звичайно, крінжуватий трошки.
А що ти робиш? Ходи сюди, ходи сюди.
Якісь у них дивні рубашки. Схожі ні на вишиванки, ні на традиції. Так це ж період Русі. Тобто, ну, вишиванка, сорочка з вишивкою, буде правильно так сказати. Вони просто зобразили приблизно, як могла б виглядати на їхню точку зору, можливо, вони опирались на якісь джерела. Сорочка з вишивкою слов'ян там, десятого століття, чи одинадцятого, чи дев'ятого століття. А вишиванка ж, це теж сорочка з вишивкою, просто набагато, грубо кажучи, що еволюціонувала протягом часу там, до, там, не знаю, дев'ятнадцятого, двадцятого. Навіть зараз вишиванка еволюціонує, вон можна глянути, в якій вишиванці Зеленський був. Тобто зараз же повно цих різних модельєрів, хто шиє авторські вишиванки, експериментує стилями. Тобто перейшла вишивка від народного до авторського такого аспекту, як і будь-що в більшості, до індивідуального авторського.
Мгм.
На рахунок традиційної рубашки, я особисто за російські рубашки взагалі ні в зуб ногою, я не знаю, що таке російська рубашка, в принципі, не розумію, що таке російський етнос. Ну, я дивився просто дослідження Утєвської, це харківський біолог, і, ну, по крові я не знаю, хто такі етнічно росіяни. Я знаю, що є, типу, по крові вони балти в більшій частині, і це доводиться даними з дослідження Утєвської. Ну, я кажу про тих росіян, громадян Р Ф, що хоча б в якійсь мірі схожі на європейців. Я не кажу там про тувинців, татар і тому подібних, чеченців і так далі, якщо я вживаю так званий етнонім росіяни. Тому мені важко представити, що таке російська традиційна рубашка, в силу того, що я не розумію, що таке російський етнос і росіяни як етнос загалом. Для мене це дивна конструкція.
У чувака крінжовий шолом такий шкіряний.
Ну, шкіряна броня, вона, в принципі, існувала собі вповні, тобто шкіра має гарний зупиняючий ефект.
Мгм. Ні, я знаю, я, я в курсі.
А. Угу.
Про, просто, як, е,
Те, що шолом, да, трохи крінжово виглядає, не знаю. Я знаю, що були шкіряні гармати, а от щоб шоломи шкіряні були, шоломи зі шкіри, я не знаю.
Ну, це, типу, підкреслює, що вони в Ісландії живуть, тут значно все бідніше, і всі, е, і воїни вдя-, вдягнені бід-, бідніше.
Ну да, да, такий художній, художній аспект теж.
Тут ще одна така річ, я чув від кого, ну, десь бачив в інтернеті, хтось казав, що як таке може бути, що меч епохи Венделя знаходиться в кургані в Ісландії, бо вендельський період – це взагалі декілька століть до того, як вперше скандинави відкриють Ісландію. І я бачив, що Джейсон Кроуфорд зі своєю колегою намагалися якось це виправдати. Наприклад, цей меч міг бути реліквією, якоюсь сімейною реліквією, яку хтось привіз сюди пізніше, значно привіз в Ісландію і потім похоронив у кургані. Але, як бачимо, це пояснення тут не працює, тому що весь образ цього воїна, який тут сидить, він весь говорить нам про це, що це воїн епохи Венделя. Як він з'явився отут в Ісландії, незрозуміло.
Так, тут навіть на шоломі видно оцих бойових биків, чи як воно?
А, зок... Так.
Кабанів, да, да, та кабанів, да.
Кабанчик. Так, я про це й хотів сказати. Ось, якраз показано і самі рештки такого шолому з кабанчиком зверху, і зображення на пластинці із Торслунди цих воїнів у шоломах з кабанами. Це якраз епоха Венделя, і як цей воїн міг опинитися тут в Ісландії, так, це дійсно незрозуміло, це такий один із сюжетних косяків фільму, але можна пробачити, я думаю. Бо сама сцена дуже цікава, і тут такі автентичні речі на них зараз іще буде. І, до речі, знову ж таки, зверніть увагу на щит. Це теж знаменитий щит, одна із знахідок у Саттон-Ху, знаменитому кургані у східній Англії, де був похоронений знатний вождь. Сам щит, звичайно, він практично не зберігся, а от самі елементи, оці декоративні, які на щиті, вони збереглися. Ось так приблизно виглядав цей щит цієї знатної людини. І ми бачимо, що якраз у фільмі дуже-дуже схоже. Там буквально пару деталей відрізняються, але дуже схожий він щит у цього драугра в руках.
А тут запитали в чаті, це там люлька на щиті. Ну, я так розумію, просто людям цікаво орнамент, що це за орнаменти на щиті зображення, особливо зліва справа від цього центру. Я забув, як цей центр називається, там, де рукою тримають щит.
Праворуч це птах, знову ж таки, типове зображення. Подібні птахи, вони фігурують багато де, на брактеатах і так далі. А ось те, що зліва, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це таке.
Центр щита називається Умбон.
Власне, саме такого шолома не було знайдено, такої немає археологічної знахідки, але він в собі поєднує риси шоломів різних часів. Тобто це такий якийсь перехідний варіант. Ось праворуч ми бачимо репліку шолома якраз епохи Венделя, причому з самого початку цього періоду. Бачимо, що простежуються римські традиції, ось ці нащочники, римська спадкоємність.
Ну і взагалі шолом такий, він досить красивий, оздоблений весь візерунками і так далі. А ліворуч ми бачимо англосаксонський шолом вже кінця епохи Венделя. Ну, до англосаксів застосовувати термін епоха Венделя не дуже доречно, але ну, вони хронологічно співпадають і там багато чого є спільного. І ми бачимо значно спрощений шолом порівняно з попереднім, але елементи ті ж самі є. Є нащочники, є ось ця face mask, оздоблена у формі птаха із клювом, але шолом виглядає трошки вже простіше, ніж початку вендельського періоду. І ось на Драугрі якраз якась така середній якийсь варіант, такий перехідний, вільне художнє трактування ось цих шоломів. Меч прикольний, теж виглядає як такий автентичний меч епохи Венделя.
Так, я дивлюсь, і гарда нормальна, і оця задня частина. І собі ранньосередньовічний меч поширений.
Угу. О, зараз буде момент, який багато хто критикує. Критику визиває в першу чергу, що Валькірія з брекетами. Ну, так, здалека наче схоже.
Угу. Там написи, мабуть, якісь, я дивлюсь.
Справа в тому, що я колись у себе там в Інстаграмі публікував, так вже давненько про це розповідав. Взагалі-то певне підґрунтя у цього є. В давній Скандинавії, навіть не в усій Скандинавії, а скоріше на острові Готланд та південні регіони Швеції. Дійсно, там з восьмого по одинадцяте століття була розповсюджена мода підпилювати зуби. Причому підпилювали різними способами, були горизонтальні пропили, були ось такі пропили у формі напівмісяця. Іноді пилили, наприклад, два передні зуби, а всі інші нормальні. Іноді пилили всі зуби, іноді пилили окремо кожен поодинці, а іноді всі разом одразу, ну, або, або декілька зубів разом. Іноді сточували спочатку емаль спереду, тобто робили плоский зуб, а потім тільки наносили ось ці пропили. Тобто вони дуже різноманітні, ці пропили. Практика ця була досить розповсюджена ось в цьому регіоні. Вважають, що мода виникла саме на острові Готланд, а потім поширилася і в Швецію. Хоча окремі знахідки знаходять і за межами цього регіону, є і в Англії знаходять, і в Данії. Єдине, по-моєму, тільки в Норвегії немає взагалі. Навіщо вони це робили? Можна було б припустити, що вони якось ці пропили потім підфарбовували, але я ніде не чув про якісь там залишки фарби якоїсь на зубах. Просто пропили і все. Що цікаво, що складається таке враження, що це була саме мода тих часів, бо так і не вдалося виявити жодних кореляцій з якимись параметрами. Тобто це точно не був ритуал ініціації молодих людей, тому що жодного такого черепа немає молодше двадцяти одного року.
Ну, двадцяти, грубо говоря, років. Тому це не був ритуал ініціації, не було знайдено жодної кореляції з якимись релігійними практиками, зі статусом такої людини, бо ці пропили зустрічаються як у багатих похованнях, так і в бідних похованнях, незалежно від росту, віку і так далі. Тобто, з одного боку, якесь підґрунтя у цього ось образу Валькірії є, але з іншого боку, це була чисто чоловіча мода. Жінки цього взагалі не робили, жодного, не, немає жодної знахідки жіночих черепів з такими пропилами. Тому, власне, якесь підґрунтя тут є. Можливо, ну, можна так уявити собі, що сюди в ці пропили могли там вставляти якісь камінці, але я наче нічого такого не знаходив. Це така художня інтерпретація режисером цього явища.
Надання нового погляду. Хотів замітити, які у них зуби здорові, просто жесть.
Мгм.
Ну, ну, якщо не дивитись на цю черепушку, де майже нема зубів, а там, де є зуби, то зуби реально здорові.
<laughs> Мгм. Мгм. Це, і це, це, мабуть, означає про те, що була дуже велика смертність, тому що виживають і доживають до зрілого віку люди більш-менш здорові, в яких все гаразд, з здоровими зубами.
Взагалі у людей, типу і в скіфів, вон скіфські черепи, що, ну і кургани, що активно і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому, десь зараз скіфські ці кургани досліджуються, то останки у всіх, чиї останки там знайдені, в більшості там зуби дуже здорові, тобто все прекрасно у людей з зубами було.
Мгм. Мгм.
Ну, скіфи — це кочівники, але навіть відносно скіфів це вже пізніші періоди, і за часів Русі скелети зазвичай ще мають досить таки теж здорові зуби. Не, може і справді були шкіряні шоломи? Перше бачу.
Я десь чув, що хтось в якомусь відео припускав, що, можливо, із-за того, що більшість вікінгів носило шкіряні шоломи, через те ми так мало знаходимо шоломів епохи вікінгів.
Mm.
Ну, але це, на мій погляд, таке припущення навмання. А чого саме шкіряні шоломи? Ну, може, взагалі без шоломів.
Це він!
Good day, my friends.
Доброго дня! Доброго.
These stores are owned by the Citadel, right?
Як я можу підтримати канал? Для цього ви можете одноразово відправити певну суму через сервіс «Дяка», де разом з донатом можна написати й слова підтримки.
Citadel Souvenirs outlets are owned by the council government. The profits generated by sales are used to maintain the station, your personal quarters. We offer an assortment of decorations suitable for display in your personal quarters.
Або ви можете стати щомісячним спонсором каналу на Patreon.
I'm here to answer questions and process returns and exchanges.
Нагадую, що усі спонсори мають змогу скачати слайди до усіх освітніх відеороликів, що виходять на каналі, а також отримуватимуть ранній доступ до деяких відео.
To make a purchase, browse our electronic catalog over there. Yes, in fact, uh, what's your position? My goodness, the increase in sales would certainly be worth offering a discount.
Ось, усі ці добрі люди вже підтримали канал, за що Скйольд передає свою вдячність.
I didn't know Spectres quit.
Що ще я можу зробити?
Government employees get a discount?
Та просто залиште уже якийсь коментар.
Place your endorsement into my console.
Я Комбат Шева, і це мій улюблений канал на Ютубі. Чудово! Тепер ще поставте лайк та підпишіться на канал.
I will get my clerical V I to add it to our advertising immediately. Qualify for a discount.
Дякуємо за вашу увагу.